Російські війська змінили тактику штурмів на Донеччині. Тепер замість великих груп наступають малими, але безперервними хвилями. Про це розповів речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктор Трегубов. За його словами, зараз окупанти йдуть вперед по дві, три чи п'ять осіб. Водночас загалом кількість росіян, що наступають, не змінилася. І ми долучимо Віктора Трегубова до нашої бесіди. Зустрічайте майор, речник ОСУВ Хортиця. Пане Вікторе, доброго ранку.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Пане Вікторе, давайте розпочнемо з оперативної обстановки на вашому відтинку. Що змінилося, що можете додати до того, що ми вже сказали?
В принципі, ви все сказали правильно. Найактивніший Покровський напрямок, потім Новопавлівський, зі спробами росіян наблизитися до адміністративного кордону Дніпропетровської та Донецької областей, і потім Лиманський, де в тих же векторах, на яких він йшов раніше.
Пане Вікторе, давайте ще раз протестуємо зв'язок, тому що розуміємо, прямий ефір, можливі проблеми. Чи чуєте ви нас? Ми вас поки що не бачимо. Зараз перевіримо, наскільки ми можемо комунікувати далі.
Я чую вас ідеально.
Супер, супер, пане Вікторе. Тоді, якщо можете, повторіть, будь ласка, останнє речення, бо ми вас не почули. Буду вам вдячна.
Так, я перепрошую. А, я казав про те, що Покровський напрямок найактивніший, потім йде, власне, Лиманський та Новопавлівський напрямки. На Лиманському противник нас нічим не дивує, тиск там саме, де і був півроку тому. На Новопавлівському активні спроби е, перетнути адміністративний кордон Донецької та Дніпропетровської областей, але, незважаючи на усі провокації, невдалі спроби.
Пане Вікторе, повітря – це те, що використовує ворог, зокрема і серед інших способів ведення війни. Кілька слів про масовані удари дронами «Камікадзе». Наскільки вони ускладнюють ситуацію, наскільки часті такі атаки і як поводить себе ворог безпосередньо в українському небі?
Ну, там не просто чесно, фактично вже безперервні. А, скажімо так, БПЛА і взагалі битви безпілотників стали абсолютно рутинною частиною нашої війни, ну і взагалі сучасної війни, тому ми не можемо казати, що це вже якісь окремі інциденти. Ні, це вже понад рік як просто стандартне застосування розходників. Так само, як стандартним колись може був стрілковий бій чи застосування артилерії. Це постійно відбувається. Постійно чатують в небі спостерігачі, чи, чи постійно ведеться розвідка, постійно наносяться удари. Тому це зараз найактивніша, можливо, якраз частина взагалі сучасної війни. Тому і для нас, і для ворога це вкрай актуально, і ми, і ворог сприймаємо БПЛА як просто розходник, який використовується так само, як колись використовувався, умовно кажучи, постріл артилерії.
І ось тому, тому це дуже важливо, тому дуже важливо мати відповідну кількість і відповідні можливості для застосування.
Пане Вікторе, неодноразово в цій студії ми говорили про те, що найцінніше, що має Україна, це люди. Їх потрібно вберегти, і чим більше залишиться здорових, неушкоджених, зокрема військових, це новий шанс на відновлення нашої держави. Ми розуміємо, що зараз період відпусток, літо, але у військових все не так. Вони двадцять чотири на сім виконують свої бойові завдання. Але тим не менш, вони так само потребують відпочинку. Чи можемо кілька слів про ротацію, зокрема, на вашому відтинку? Наскільки вистачає людського ресурсу і чи мають наші захисники можливість перепочити, бодай трошки?
Це дуже залежить від конкретної частини, від конкретної бригади, від конкретного напрямку. Безумовно, у військових теж є відпустки взагалі, не кажучи вже про ротації, але чи можливо їх фактично забезпечити? Ось це велике питання, яке залежить буквально від кожної конкретної, не знаю, точки на карті, від кожної конкретної частини. А, чи, чи є ким замінити? Чи може людина там піти на ротацію, знаючи, що просто ну, звільнити нам, що просто нема кого вивільнити для того, щоб її замінити, і чи може командир прийняти відповідне рішення, знаючи, що воно може перетворитися на втрати, на втрати інших людей, на загибель інших людей, просто тому що один пішов, а інші не впоралися. На жаль, це зараз ситуація така, що українська армія не має, на відміну від ворога, зайвого особового складу, не має великої кількості особового складу взагалі і відчуває певний дефіцит людських ресурсів. Це не є таємницею. Тому в такій ситуації, звісно, і це най, може ключова проблема одна з, це те, що люди не можуть нормально перепочити, а на війні відпочивати треба. Ну, як в будь-якому виді діяльності, особливо в будь-якому виді діяльності, який потребує дуже активних витрат усіх ресурсів людського організму, перепочивати треба. Ну от, на жаль, зараз не, не завжди це вдається.
Пане Вікторе, ви долучаєтесь до прямого ефіру і зазвичай ви розповідаєте нам про те, що відбувається на фронті, яка ситуація поміж бійців тощо. Але окрім того, ви відповідальні за інформаційну війну, яка впливає так само і на ворожу армію. Чи можете розказати про те, як змінилася ця інформаційна боротьба для вас? Війна триває не один день, вже кілька років. І ключові завдання перед вами, як перед пресофіцером, які зараз стоять.
Ну, як спікер ОСУ я зараз не маю, скажімо так, посадових обов'язків вести інформаційні операції проти ворога. Мої, я зараз працюю з українським населенням, хоча, втім, я знаю, як в тому числі працюють люди, в яких це є елементом посадових обов'язків. А, ну, але, на жаль, це не можна розголошувати просто в прямому ефірі, бо це все ж таки різновид спеціальних операцій.
Угу.
Я можу розповісти про те, що зараз відчувають е, прес-офіцери, що зараз відчувають офіційні спікери.
Для нас важливіше боротися з російськими провокаціями. І для нас дуже важливо, щоб українська преса, в тому числі і не, не тільки офіційна преса, а й різні телеграм-канали, на них не велися. Мені дуже кожного разу просто шкода дискутувати і спростовувати якісь сто п'ятисоті заяви Міністерства оборони Російської Федерації, що вони або взяли Торецьк, або зайшли на територію Дніпропетровської області. Я кожного разу просто прошу кожного журналіста окремо. Люди, не використовуйте взагалі будь-які російські заяви як інформаційні приводи.
Угу.
Не телефонуйте мені, щоб я їх спростував, бо навіть моє спростування в даному, в цьому випадку буде зайвим поширенням цієї дезінформації, щоб люди почали думати, а може там диму без вогня не буває. Саме за урахуванням цього ці заяви і робляться, саме для ось такого медійного ефекту. Тому кожного разу доводиться просити цього не робити і не розглядати взагалі росіян, російські медіа, російські офіційні джерела, як джерела інформації, як джерела інформаційних приводів, і взагалі як людей.
Угу. Та, пане Вікторе, дуже доречно, тому що інформаційна гігієна в цій війні, вона має теж важливе значення. Наостанок, я розумію, можливо, це, знову ж таки, не ваша сфера відповідальності, але тим не менш, які повідомлення, за вашими спостереженнями, вибивають підґрунтя у ворога і дають ось таке відчуття безвихідності, інформаційні, що на них впливають?
Ну, наприклад, відомості про те, що загинув якийсь там великий командир, як ви от обговорювали, коли я тільки не включився, це хороше повідомлення.
Угу. Лебедєв. Угу.
Да, да, відомості про операції типу павутини – це хороші типи повідомлень. Це ті типи повідомлень, які ламають росіянам картину світу, в якій, по-перше, є якісь невразливі люди, а по-друге, є якісь невразливі об'єкти. Ось уся росіянська картина світу будується на тому, що вони є, є великим непереможним ведмедем. Е, як, і що всі інші там просто мають тремтіти перед їхньою ядерною тріадою, перед їхніми суворими генералами і таке інше. Коли ці суворі генерали раптово помирають, чи коли ця ядерна тріада стає ядерною дуадою, от, а, а, а то є просто однією ядерною компонентою, от, коли то різні там гордості російського флоту тонуть під ударами, що наносяться взагалі не з кораблів, ось тоді в них виникає певний розрив шаблону, і на подолання цього розриву шаблону йде певна кількість часу та певна кількість горілки, що, в принципі, є тимчасові тактичні переваги українців.
Угу. Угу. Пане Вікторе, щиро вдячні за те, що ви долучаєтесь, знаходите можливість інформувати нас і глядачів. Я нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Віктор Трегубов, майор, речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця, про поточну ситуацію.